Цієї ночі окупанти обстріляли населені пункти Куп'янського району Харківщини.
Минулої ночі близько опівночі внаслідок обстрілу села Кіндрашівка Куп'янського району зазнали поранення сорокаоднорічний цивільний чоловік та тридцятидев'ятирічна жінка. Опівночі ворог завдав удару по місту Куп'янськ керованою авіабомбою ФАБ двісті п'ятдесят. Пошкоджено будівлю міськради. О пів на восьму ранку ворог знову обстріляв Куп'янськ. Пошкоджено будинок. На цю хвилину інформація про постраждалих не надходила.
Протягом минулої доби росіяни масово з використанням керованих авіабомб та іншого озброєння обстрілювали населені пункти Богодухівського, Харківського, Чугуївського, Ізюмського та Куп'янського районів.
Зокрема, під ворожим вогнем були Куп'янськ, Петропавлівка, Першотравневе, Чернещина, Подоли, Дворічна, Масютівка та інші населені пункти. Пошкоджено приватні будинки, господарчі споруди, сталися пожежі.
Рятувальники звітують, ворог спричинив три пожежі своїми обстрілами у населених пунктах регіону.
О пів на тринадцяту внаслідок чергового обстрілу з боку окупантів виникла пожежа у прифронтовому селі Петропавлівка Куп'янського району. Цього разу зайнявся приватний житловий будинок. До місця події виїхали рятувальники. На час їх прибуття площа пожежі склала сто п'ятдесят квадратних метрів. Під постійною загрозою повторних обстрілів вогнеборці локалізували вогонь о дванадцятій п'ятдесят та ліквідували його остаточно о тринадцятій десять. Жертв та постраждалих немає. О чотирнадцятій сорок рятувальники виїхали на гасіння пожежі до села Першотравневе Борівської громади, щойно обстріляного з артилерії. Снаряд влучив у приватний будинок, який горів на площі п'ятдесят шість квадратних метрів. Відділення з шести рятувальників на одній автоцистерні змогли ліквідувати цю пожежу о п'ятнадцятій сорок. Жертв та постраждалих немає. Нарешті о пів на двадцяту надійшла інформація про те, що в результаті масованого обстрілу села Чернещина тієї ж Борівської громади зайнявся приватний будинок та господарча споруда. Однак через те, що ворог не припиняв завдавати артилерійських ударів, дістатися місця пожежі рятувальникам було неможливо. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено дев'яносто дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку наші захисники відбили атаки ворога в районах Синьківки та Іванівки. Окупанти зазнали втрат. Марія Соловйова, Єгор Мікенін, Харків. Новини.